Вітаю, мої дорогі! Сьогодні величний день. В 10 ми з вами вийшли о 12 годині. Не так давно. На знову планетарну роботу. Для того, щоб проявити свою волю, для того, щоб прозвучало наше волевиявлення, щоб ми з вами могли і реалізували шанс по зціленню людства. Людства в цілому, так, саме така стоїть мета перед нашими роботами, які ми проводимо першими числами вже 10-й раз. І я щиро вдячний кожному з вас. Кожне серце. Не думайте, що можна цей раз було пропустити роботу, не зробити. Ми маємо кожне перше число підтвердити наш вибір, пропрацювати, привести своїх близьких, своїх рідних. І ми вже готуємось до 1 січня. І 1 січня теж відбудеться. І воно теж наблизить нас до довгоочікуваного результату, до миру. І ми будемо дуже скоро, я буду озвучувати висновки наших робіт. Я дуже прошу вас писати мені, як відбулася у вас робота, присилати відео, учням писати це в чат школи, звісно, я прошу. Весь інший шановний загал спільноти світової, я прошу присилати це мені в месенджер Фейсбуку, там, де я спілкуюсь з усіма. І, звісно, що це цікаво. Я хочу знати ваші відчуття, я хочу знати, як цей раз пройшла у вас робота. Я дуже вдячний тим групам езотеричним, духовних робітників, воїнів добра, які приєднуються до нашої роботи. Мені дуже цікаві ваші відчуття, як цього разу. Я дуже щиро вам дякую, мої любі. Я відчуваю ваші серця в наших роботах. Це дуже важливо, що ми з вами підтримуємо нашу єдність, що ми розуміємо, що в єдності наша сила, що ми не цураємось один одного. І, ну да, дійсно, є серед нас людей і ті, хто тішить свою гординю. Але сьогодні не про то. Сьогодні я щасливий, що ми 10-й раз зібралися з вами, і ми являємось непереможною силою, непереможною силою добра. І ми з вами рухаємось у вірному напрямку. І це неймовірно. Ми з вами не просто один раз вийшли на планетарну роботу, а ми вийшли 10 раз вже. Людство, авангард людства працює в десяте. Той, хто не встиг, не знав. Шановні, ви можете взагалі піти на 1 березня і знайти на моєму Ютубі всі роботи. І, звісно, пройти і 1 березня, 1 квітня, 1 травня і так далі, і так далі, і так далі. І отримати розуміння, що відбувалося, ви знайдете там коментарі, що людство отримало щоразу. Щоразу. І це прекрасно. Це надзвичайно. Це надзвичайно. Отже, на сьогодні ми з вами молодці. Я обіймаю своїм серцем кожне серце. І тих, хто був з нами, і тих, хто що прийде до нас. Я щиро вам дякую. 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 Ми маємо силу в єдності, в любові і добрі. Бо ми є любов і добро. Дякую вам. Дякую, друзі. Дякую.